Я от собі, знаєш, прокручую іноді в голові, як цим малоросам донести реально, що не так, чому, хто такі росіяни, що вони не братушки, що російська мова там не є ок, що нам її нав'язують і так далі. І я завжди думаю, знаєш, як би це не було прикро, але я б реально, от, при цьому тому, що я дуже добра людина в цілому, а я реально б хотів їм, ну, от реально прям іноді аж зі злостю такою бажаю, щоб вони хоча б, ну, день мало, хоча б там тиждень побули реально в полоні у Росіян, або хоча б, да, в Маріуполі, або в Єнакієво, або в Маріуполі, зараз це трендові такі міста, в плані, що там нема води, світла, і відчули на собі всю радушість, гостеприємства, да, як там кажуть росіяни, які вони братушки.
Або в Маріуполі.
І я впевнений, що після тижня, якщо таких людей назад повернуть в Україну, вони будуть реально цілувати землю українську.